Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І що ж, давненько в нас не було рубрики «Задзеркалля Всесвіту». Сьогодні вирішила я це виправити, точніше, вже мені такий знак прийшов. Побачила, прислали мені сьогодні відео таке цікаве. Не знаю, чи вдасться мені його якось прикріпити, якось вмонтувати, не знаю, в це відео. Якщо вдасться, то зроблю, але не знаю. Просто тоді розкажу вам на словах. І там у відео йдеться про те, що насправді сонячна система, вона не висить якби в космічному просторі, просто так, статично, на якомусь певному місці, ніби голками пришита до матерії космосу. А насправді вона рухається, сонячна система маю на увазі, тобто наша планета теж разом з сонячною системою рухається, ну, кудись в якомусь напрямі. Причому рух такий, знаєте, спіральний, навколо чогось, навколо сонця, і сонце також рухається, і якось так, знаєте, одне за одним поспішає. Ну, коротше, що ми рухаємося спіральним, таким, за траєкторією спіралі, і що так от воно відбувається. Давайте подивимося, наскільки це вірно. Угу, так. Тож запитуємо, ця теорія, яка зображена у відео, про яке я зараз розказала, наскільки вона відповідає дійсності, що Земля рухається по спіралі і прямує кудись, тобто має от якийсь, завжди знаходиться в русі разом з сонячною системою. Так, чи це правда? Це правда. Чи Земля знаходиться в русі? Ну, так. <laughs> Причому не тільки Земля, а все, що навколо, і, ну, якби, Всесвіт. Тобто, розумієте, нам показують, що не тільки Земля, взагалі Всесвіт, от вся, не знаю, галактики, як ви не назвіть це, Всесвіт, матерія, космос. Ну, то можна називати як завгодно, я називаю Всесвіт. Весь час знаходиться в рухомому такому стані, тобто не в статичному. І я запитала, чи це правда, вийшов у нас імператор, 100% правда. Така, знаєте, нерушима істина, як то кажуть. Ну, я не люблю так, знаєте, заявляти там істина, не істина, я нікого не переконую. Просто говорю те, що бачу, але, ну, тут просто карти говорять відповідь на питання так. Будемо так вважати. І що в нас тут? Рухається досить повільно.
І рух нібито як зсередини, зсередини, зсередини. Угу. Зсередини щось ядро якби рухає землю. Не зовні якби рушійні якісь сили, а зсередини. І це нам говорить ця карта помірність, що вона рухається, ну якби, що це давно, і ця траєкторія давно задана, і вона досить плавно рухається, ну тому ми не відчуваємо, так? Але досить швидко. Або вона прискорюється, от щось таке. Ну, якби ні, не зовсім прискорюється. Досить швидко просто рухається в певному напрямі. Це карта певного напряму. І це теж. Тобто певна траєкторія, певний напрям. Прямо дві таких карти вийшло. Дуже цікаво. Вона нібито як по колу йде, по спіралі. Так. Ну, якось і не по колу, і не по спіралі. Якась така траєкторія. Ну, знаєте, в відео це нагадувало от спіраль ДНК. Це траєкторія схожа на спіраль ДНК. Ну, дуже. І коло нагадує, ну, воно ж так по колу, знаєте, якби все одно обертається навколо. Навколо чумацького шляху, не знаю, запитаю. Ну, не зовсім. Не зовсім, не зовсім. Навколо сонця. Навколо сонця, так. Ну, тобто є якесь тіло, так, небесне, навколо якого обертаються. І оця карта досить так яскраво показує сонце нам. Нарцис такий, сонце наше. Так, місяць теж рухається по цій траєкторії. Так, і разом з іншими планетами. Тут прямо всі планети. Дуже цікаво, знаєте, вийшло. Тобто, як щодо теорії, яка, відносно якої Земля і сонячна система, будемо так, просто ну, якби, знаходиться на своєму місці там, в космічному просторі, Всесвіті. Як ця теорія взагалі з дійсністю співставляється. Ну і подивіться, що вийшло. От я зараз приберу додаткові, я залишу лише ті аркани, які в нас вийшли. Боже, я пам'ятаю, там була помірність.
Десь я її... А, ось вона. Мені здалося, що я її змила. Просто заберу ці додаткові, щоб вони вас не плутали. І ось подивіться, будь ласка, навіть, знаєте, неозброєним оком, як то кажуть, навіть видно. Тут у нас є два старших аркани. Це говорить про те, що цей варіант більш вірний, це, якби так, знаєте, нам маркером підкреслюють, що зверніть увагу на цей варіант. І тут, мало того, ну, і тут немає, є старші аркани. Так, диявол трошечки так нас може відвести в сторону, але в даному випадку я уточнила, він нам показав, що це рушійні сили Землі, вони йдуть якби з темряви, з дна, знизу, я не знаю, як це сказати, зсередини якби планети, розумієте? Тобто ця карта саме показала такий підземний світ, так скажімо. І тут подивіться, тут у нас є і, ну, умовно кажучи, негативні аркани, тобто які нам говорять, і маленькі аркани, які нам говорять, що ні, цей варіант, він невірний, цей варіант, він, ну, його намагаються втримати, цю версію, намагаються втримати, але вона вже ось-ось прорве, розумієте? Вона вже ось-ось інформаційна хвиля накриє, і та мильна бульбашка, вона просто лусне, ну, інформаційна. Тому що це так досить неприродно, знаєте, вигадана така теорія. Угу, подивіться, і вона хибна. Чи означає це, що скоро, чи наука визнає цю теорію хибною? Ну, спір іде і зараз, суперечки там і зараз ідуть, і деякі науковці, ну, якби за цю теорію, деякі її спростовують, тобто там і зараз вже йдуть такі баталії, знаєте, в наукових колах. Тобто вже ця теорія, вона вже тріщить, тріщить по швам, але її стримують просто як можуть. Навіщо її стримують? Ну, щоби... Зараз. І далі все. Ну, щоб приховати інформацію, тому що комусь це вигідно, хтось це, ну, комусь це вигідно. І для того, аби людей, ну якби, от мені йде така фраза, не баламутити народ, не знаю, як це от пояснити, в тому плані, щоб не було такого <laughs> мракобесія всякого, знаєте, щоб не було у людей розгубленості, щоб люди, ну, в такій собі впевненості, в гармонії собі жили, довіряли науці, вірили в науку, вірили, що наука – це правильно, розумієте? Я не кажу, що наука – це цілком і загалом неправильно, але здебільшого, знаєте, якісь постулати, вони колись були там прийняті, і навіть коли з'являються нові факти, вони які спростовують той постулат, ці факти відкидаються, тому що, ну, якби, щоби не міняти ту основу, яка вже є. Ну, я вважаю, що треба все ж таки, ну, в ногу з часом іти, і коли ми Отримуємо якусь інформацію про Всесвіт тут частково, так? Зараз дуже багато і регресологів, і тарологів, взагалі езотериків, які бачать, і в медитаціях люди бачать, і на тарот, я дивлюся, і мої колеги. І ми бачимо, що все не зовсім так, як ми звикли вважати, так, у побудові Всесвіту. Але все одно в школах вчать цим застарілим таким фактам, скажімо так. Ну, для того в нас є наше світосприйняття, і ми можемо самі обирати собі так, що нам відгукується, у що ми більше віримо. Ну, така інформація прийшла, тому думайте самі, гадайте самі, як то кажуть. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам відгукується ця теорія, яку ми сьогодні подивилися. Угу. Обговорення, обговорення. Добре. Дякую вам за перегляд. Побачимося у Задзеркаллі.